Все, там, блядь, підарі щось риють, ну вони просто хочуть, щоб ви по ним їбали.
Я кажу, я кажу, чому ти три дня його не Чому ти запропонував?
Можете допомогти?
Бо мені треба кулеметника. Я кажу, ну, блядь, треба, то треба, ну що ти не сказав?
Да, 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 то ж, то ж
Все, Рома забрав його.
Зараз все буде.
Да, давайте.
Ну, я на базі От, основний акцент буде так на Б П Л А. Це досить цікаво, це нове, за цим майбутнє. І навіть військовослужбовці, які прийшли зі мною ще з перших днів, так як кажуть, втомлені війною, не загорілися очі. В минулому Вадим Сухаревський був командиром даної бригади, потім пішов на підвищення і е, запустив своєю командою проєкт сил безпілотних систем в Україні. От, такі експериментальні, такі сили є. І перші в світі, в Європі точно. І почав об'єднувати батальйони, і одним з цих бригади, точніше, один з цих бригад, п'ятдесят дев'ята бригада. З мотопіхотної переходить в сили безпілотних систем, от окрема штурмова дронова бригада. Нам потрібно залучати волонтерів, нам потрібно залучати от, медіа, нам потрібно буде розкручувати. Нам все рівно необхідно ще фахівців. Нам дуже не потрібно фахівців, геймерів, цифрознавців, кібер, ну, кібернетиків, як їх називають, що мають трошки розуміння фізиці, розуміння от цих всіх аспектів по пілотуванню, по експериментальних проєктах. Ми хочемо розвиватися, тому якщо би такі були, би, такі будуть заходити, ми раді бачити.